Маленький будиночок на чотири квартири. Історичний, з кованими деталями на огорожі і залізною табличкою «Пам'ятка архітектури». Збудована ця садиба сім'ї Дєндєші наприкінці шістнадцятого століття. А у тисяча шістсот двадцятому році тут народився угорський поет Іштван Дєндєші.
Це є історична будова, яка, яка є е, не тільки наша пам'ятка, пам'ятка України, але є спільна пам'ятка і угорського народу. Вулиця ця і носить його назву, вулиця Іштвана Дьондьоші. І тут висить таблиця, що цю будову сімнадцятого століття охороняє Українська Радянська Соціалістична Республіка, котра вже не існує двадцять п'ять років.
Насправді будівля належить до пам'яток архітектури національного значення. Та дбати про неї нікому. Зовнішню привабливість дім давно вже втратив. Але найбільша проблема ховається на горищі. Крізь дірки у даху у приміщення потрапляють і сонячні промінчики, і потоки води під час дощу. Місцеві і миски підставляють, і латають щілини своїми силами. Та все марно.
Збоку, якщо подивитися, то ви побачите, що криша вся залатана бляху всяку. Де як було, де як є.
Від постійної сирості почали руйнуватись і стіни. Штукатурка обвалюється щораз у іншому місці. У приміщенні розташоване і поштове відділення. Працівники бідкаються, бракує елементарних речей.
Умови, чесно кажучи, ніякі. Ні води, ні вбиральні, нічого, ні світла толком зробити не можуть. На днях та обвалювався, обвалювалася штукатурка на вулиці. Самі бачите, заходили, валяється все. Просто валиться штукатурка з дому. А якщо ж тут на голову впаде що-небудь з чердака?
Кілька тижнів тому в будівлю приїздила комісія міськради. Наразі виділили п'ятдесят тисяч на проект. А місцевим пояснили, що ремонт розпочнуть лише за умови співфінансування у розмірі десяти відсотків від ще не визначеної вартості робіт. Та люди тут незаможні і переймаються. Сума буде для них непідйомна.
Проблема в тому, що ми, як е, е, ну, живучі тут, ми не маємо змоги відремонтувати або хоча б якось, якимось чином приєднатися до того ремонту.
Законодавство чітко передбачає обов'язкову участь мешканців у при виконанні таких видів робіт, але на сесії міської ради можна ставити питання про те, щоб цей відсоток був мінімальний і звільнити їх, ну, мінімально до, ну, щоб якась співучасть в принципі була.
Та поки все на початковій стадії розробки проекту. А у зв'язку із статусом будівлі проект потрібно буде погодити у міській, обласній та навіть Верховній радах. Тож процес швидше за все затягнеться на роки.